Я взагалі дуже хочу, щоб хтось собі пригнав нарешті ram trx, щоб я вже на ньому прокатився. І так, для того, щоб визначити вартість ram trx із штатів, я буду використовувати сайт Автостат, який показує нам автомобілі, які вже були продані, і за скільки грошей вони були продані і коли. І от я вже знайшов один варіантик. 2022 рік, ram trx чорного кольору, шикарний взагалі. І що класно, що у нього прикольні пошкодження. Його вкрали. Його вкрали, потім знайшли, і там невеличкі пошкодження задньої правої частини. Чим прикольний сайт Автостат, що можна навіть подивитися 3D, точніше 360, оці всі штуки. І як ми бачимо, в нашого ram trx, ну, трошечки там щось можливо і є, але я так своїм неозброєним оком навіть нічого не бачу. Можливо, дефектовка кузова покаже більше, але вже можна сказати, що ремонт цього автомобілю буде коштувати не так багато, як... Ну, коротше, боятися цього не треба. Тим більше, що у нас Автостат вказує, що у нього був лише один аукціон, одна продажа і все зелененьке, а це значить, що цей автомобіль можна рекомендувати до покупочки. І так, а тепер, скільки він там ушов? Пішов цей автомобіль за 41 тисячу доларів, і зараз ми за допомогою ACars калькулятора порахуємо, за скільки ми його зможемо пригнати. Коротше, як користуватися ACars калькулятором, я думаю, хто дивиться наше відео, вже знає, хто не знає, то показую. Отак вводите ACars, калькулятор, все супер просто має бути, в всякому випадку. І так, обираємо аукціон, з якого ми будемо гнати наш RAM. Це у нас Copart. Обираємо, наприклад, з Нью-Йорка. Так, що тут у нас? Ставка на авто 41 тисяча доларів. Тип кузова у нас <laughs> SUV, да? SUV, там здоровезна вантажівка, але, ну, вкажемо, що SUV. Об'єм двигуна, боже мій, 6,2 літри, друзі, да ще й з компресором. 700 кінських сил з заводу, ну це просто запредельно. І так, виставляємо, організація ремонту хай буде, хоча скільки ремонт коштує, ми не знаємо. Ну, допустимо, закинемо сюди 2000 доларів, тому що, ну, неозброєним оком там взагалі нічого не було видно, але нехай буде. І розрахувати. Так, я щось не нажав чи що? А, рік випуску, перепрошую, забув рік випуску, 2022, розрахувати. І так, кінцева вартість нашого ram trx 69 564 долари. І що ви можете купити за ці гроші, друзі? Нічого подібного ви не купите.